Друзі, ранок надії вітає вас, вітає тих, хто долучається до нашого етеру. І знаєте, настав сезон холодів, снігових днів, і багато матусь, виходячи на прогулянку зі своїми дітьми, одягають їх дуже тепло, тому що побоюються, щоб вони не захворіли. А ось китайські діти, навпаки, майже ніколи не носять шапки. Уявіть собі, китайці взагалі вважають, що при перегріванні голови знижується тепловіддача, тому дитина може захворіти ще більше, навіть може статися запаморочення. Хоча наші українські матусі, наші лікарі із цим не згідні. Як же все ж таки правильно? Як робити так, щоб дітки не захворіли під час прогулянки і активностей на вулиці зимою? Розкаже нам про це все Анна Гриценко, дитяча інфекціоністка та педіатриня, яка зараз доєдналася до нашої студії, до нашого етеру. Щиро вдячні за те, що ви прийшли до нас, за те, що ви доїхали в цю таку сніжну, таку атмосферу.
Атмосферу, так.
Так.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Рада, дякую за запрошення.
Дякуємо, що ви з нами. От, власне, ось цей факт, про який зазначила Ангеліна, от про китайців. От вони завжди дуже цікаві в своєму підході до життя. Як вам ось така історія, що дітям шапки зась?
Ну, я за те, щоб, знаєте, раніше було, що шапка, наприклад, маленькій дитині навіть вдома одягали. Так, ми все ж таки від цього відходимо, тобто дитина повинна одягнута відповідно до температури навколишнього середовища, але якщо казати про все ж таки зимовий період, якщо ми кажемо про нашу традиційну зиму, яка з морозом, з вітром, то головний убор повинен бути, так як все ж таки ми розуміємо, що переохолодження – це ризик до інфекційних захворювань, і як турботливі батьки ми ж все ж таки потрібно подбати про те, щоб дитина не замерзла, але в той же час я згодна з тим, що дитина не повинна перегріватися, адже це теж є ризиком того, що дитина може захворіти.
Угу.
Тому тут повинен бути такий баланс, золота, да,
Баланс.
Золота серединка.
серединка.
Ну, власне, тоді будемо обговорювати, в принципі, і причини. Тобто, я думаю, що логічно батьки зможуть зрозуміти, так, що там їхня дитина може захворіти через якісь їхні дії. Чим, в принципі, найчастіше діти хворіють в зимовий період і які причини цього?
Ну, ми всі знаємо, що традиційно осінньо-зимовий період – це період респіраторних захворювань і дуже часто називають грип. Да? Але грип – це є підрозділом респіраторних захворювань, просто він має більш такий тяжкий перебіг. І чому, власне, відбувається, чому саме осінньо-зимовий період? Тому що раніше було взагалі такі дві теорії. Перше, те, що ми знаходимося в закритих приміщеннях, вологість повітря тут низька, тобто сухе повітря, ми знаходимося дуже близько один до одного, користуємося громадським транспортом, де ми взагалі один поряд з одним, і це підвищує ризик інфікування саме при контакті з хворою людиною. То зараз за останні декілька років провели декілька досліджень і довели, що зниження температури навколишнього середовища, воно змінює клітинний склад передніх відділів носа.
Тобто, умовно кажучи, простими словами, якщо знижується температура, то замерзший ніс, він більш сприятливий до інфекційних захворювань. Тому саме от осінньо-зимовий період ми більш податливі до цих захворювань.
Угу.
Дякуємо.
А скажіть, будь ласка, ось при виході на вулицю, чи потрібні якісь там кремчики від сонця, наприклад, взимку, тому що часто можна почути таку думку про те, що ну це зима, навіщо там сонячний крем взимку?
Угу.
Чи справді впливає на сонце навіть у зимовий період і чи може нашкодити дитині ось сонячні промені під час прогулянок?
Ну, взагалі шкіра дитини, вона дуже ніжна і вона потребує додаткового догляду і в зимовий період також. І тут, власне кажучи, не тільки про сонце, а ми думаємо ще й про мороз, і тому в гардеробі там з комбінезоном, шапочкою повинен бути ще догляд за шкірою дитини. І в першу чергу це такі є колд-креми або зимові креми, які дуже мають жирний такий склад, і вони мають бар'єрний захист, який захищає від морозів, від вітру. І в залежності від регіону, де ми знаходимося, то можна ще додатково використовувати сонцезахисний крем. Але ми тут вже враховуємо час, коли ми знаходимося на прогулянці. Це з 11 до 15 найбільша активність ультрафіолетових промінів. І якщо, наприклад, дуже засніжений регіон, то він відбиває ультрафіолет і шкіра більш вразлива. Наприклад, якщо там поїхали в гори кудись відпочивати, то обов'язково використовується сонцезахисний крем. А так, зазвичай, я дуже рекомендую всім своїм батькам мати зимовий крем, наносити його за 30-40 хвилин до виходу на вулицю, і після того, як повернулися, бажано все ж таки рештки цього крему зняти.
Змити.
Угу.
А чому саме за певний час до того, як ми виходимо на вулицю? Чи не можна одразу, наприклад, от ми виходимо і перед виходом намастилися всіма кремами, які тільки можна, і все, і це нас захистить?
Ну, нам вже повинна функція, да, функцію крем який, тобто бар'єрний, для того, щоб саме цей бар'єрний шар створився, тобто підлаштувався під шкіру, потрібен час. І якщо все ж таки у нас є залишки, то це навпаки буде, як знаєте, обратна сторона. Тому прибрати теж, якщо дуже так рясно намастили, це буде не на користь, тому серветочкою теж потрібно прибрати те, що залишилося. І от саме цей час, 30 хвилин, коли цей крем підлаштовується під шкіру і вже свою захисну дію буде виконувати.
Ми вже зазначили в самому початку, що важливо те, як батьки вдягають дитину, і що нам врахувати, тобто які частини тіла точно мають бути закриті. Тобто, наприклад, що краще буде, там штанці і куртка чи комбінезон, який буде герметично тримати дитину повністю ізольованою від Всіх чинників. Ну і знову ж таки, наскільки нам враховувати те, що дитина хоче і попорпатись в снігу, і пограти в сніжки, і так далі, і десь воно там буде попадати нам за шиворот і так далі.
Угу.
Як от ви порадите батькам схема, як вдягати дитину? Тому що я як згадую це дитинство своє, де маленька дитина, вона в комбінезоні аж рухатись не може, так, бо все, там і светр, і підсветр, і шарф, і шапка, і все.
А діти хочуть активності, вони хочуть бігати, гратися.
Угу.
Щоб рухи їх були, да.
Звичайно.
Ну, ви пам'ятаєте все з дитинства, да, як одягнути дитину на один шар більше, ніж доросла дитина, доросла людина. Але зараз ми все ж таки вже цієї теорії не дотримуємось, тому що сучасні матеріали і комбінезонів, і термобілизна, яка вже використовується у дітей, вже спростовують цю теорію. І тут потрібно враховувати багато чинників. По-перше, це вік дитини. Якщо вона не рухається, знаходиться у візочку, то це певні рекомендації. І дійсно там багатошаровість має сенс, тому що там потрібен шар з натуральних тканин, які до тіла, потім вже якийсь або флісовий може бути, або з домішками от саме термо, якісь комбінезончики, потім вже одягається комбінезон зимовий. То якщо розглядати дитину, яка рухається, яка вже бігає, то тут можна на один слой менше. Верхній комбінезон, він повинен бути все ж таки не обмежувати в рухах, це не повинно, як знаєте, раніше там шубки були дитячі. Тобто все ж таки це легкий матеріал повинен бути, не об'ємний, і дитина повинна, ну, рухатись, тобто не обмежена в рухах. Що стосується теж шапочок, раніше теж було і дві, і три шапочки одягали. Зараз все ж таки сучасні матеріали дозволяють, що у дитини може бути одна ця шапочка, яка невелика за об'ємом, вона не важка, не здавлює, і, в принципі, дитині буде комфортно. І зараз ці сучасні шапочки, які з переходом на шарфіки, теж з більш таких сучасних матеріалів, взагалі дуже такий класний вибір, коли нема цих шарфів, нічого не замотано на дитині, не обмежена в рухах. Тому да, зараз ми все ж таки маємо більш сучасні варіанти одягнути дитину зручно, так.
Матеріали, методи.
А як нам реагувати, якщо ми вже бачимо, що дитина от набігалася, набігалася, нахекалася і там надихалася повітря холодного, і вже бачимо там, ну, часто волосся вже мокре, ну, тобто, що пот виходить на нашому обличчі там, чи ще десь.
Угу.
Ну, видно, що дитина поактивнічала. Як батькам діяти? Чи одразу забирати її з вулиці додому, роздягати, сушити і так далі? Що
Да, все ж таки, коли ми бачимо, що дитина перегрілася, що ми або не одягнули відповідно до температури, або не врахували активність дитини, ми бачимо, перше, це дуже такі червоні гарячі щоки, ми можемо потрогати під одежею, ми бачимо, що дитина спітніла, то бажано все ж таки переодягнути дитину, щоб вона не знаходилась у цій вологій одежі.
Мгм.
І що стосується дуже важливий момент маленьких діток, які у візочку, Батьки вважають, що якщо потрогали носик, якщо він холодний, то дитина, напевно, змерзла, потрібно ще одягнути. То це такий дуже міф великий, що ми не за носиком. Носик, він, відповідно, буде холодний, тому що він знаходиться ж на морозі, то ми вимірюємо температуру за спинкою. Тобто ручку потрібно за спинку потрогати, якщо дитині там тепло, то дитина одягнута відповідно температурі, не потрібно додатковий шар.
Мгм.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як бути, якщо у дитини алергія на холод? Як тоді гуляти взимку на свіжому повітрі в такому випадку?
Да, це доволі часто зустрічається холодова алергія, або називають ще холодова крапів'янка. Неприємний такий стан, коли шкіра при контакті з холодом, з холодним повітрям або з водою холодною, на неї з'являється висип рожевий, який дуже свербить, викликає неприємні відчуття. І от якщо казати про маленьку дитину, потрібно, по-перше, визнати, що це дійсно холодова алергія, іноді потрібно навіть звернутися до дерматолога, де проводять спеціальний тест. Ну, а надалі ми притримуємось рекомендацій, що, відповідно, коли дуже низька температура і вітряна, все ж таки бажано обмежити прогулянки на свіжому повітрі. Але якщо все ж таки відбулися ці зміни, з'явилися висипи, які турбують дитину, то застосовують антигістамінні препарати. Але батьки повинні бути проінформовані про те, що не завжди ці висипи просто залишаються висипами. Інколи бувають більш важкі стани, і анафілактичний шок, і набряки виражені, тому батьки повинні мати інформацію, як допомогти дитині, якщо от такий стан, вони десь знаходяться на відпочинку, відбулось таке, що повинно бути в їх аптечці і взагалі як надати дитині температуру,
Угу.
Мгм.
надати допомогу.
Так, це справді важливо, тому що іноді можуть батьки навіть не розуміти, ну, а що сталося? Можливо, сама пройде, але варто зважати на ці всі моменти, на всі зміни і швидко на них реагувати.
Так. Але дуже часто цей стан має генетичний фактор, тобто все ж таки хтось з батьків має цей стан, і вони вже більш відповідально відносяться до цього стану.
Угу. Угу. Звісно, ми розуміємо, що от і ви вже зазначали осінньо-зимовий період, він такий вразливий для людей, в принципі, і для дітей. Також імунітет вже втрачає свій тонус, бо немає всього того, що ми маємо влітку і весною. Як бути, наприклад, з харчуванням? Чи підлаштовувати якось під зимовий режим харчування дитини і як саме?
Ну, якщо казати про дітей, то ми повинні все ж таки пам'ятати, що в незалежності від пори року харчування дитини має бути різноманітним, повноцінним і збалансованим. Але вже певні зимовий період, певні характеристики вносить до харчування. Ми повинні робити акцент на те, що все ж таки харчування повинно зберігати свіжі овочі і фрукти відповідно до сезону. Тобто це капуста, морква, яблука, груші, вибір у нас є, гарбуз може бути. Та обмежити в якихось продуктах, які не наражати, якщо вони оброблені якимись хімічними речовинами. Да, наприклад, там помідор або огірок взимку дитині він не принесе стільки користі.
Другий дуже важливий момент, якщо це зима, всі вважають, що не потрібно пити достатньо води. Але все ж таки ми пам'ятаємо, що дитина вона на 80% складається з води, і тому так же важливо пити воду взимку дитині, як і влітку.
Нам і не хочеться.
Ну і важливо, звичайно, зберігати енергетичний баланс. Для цього потрібно їсти білок, м'ясо, риба, морепродукти, це може бути бобові, адекватне вживання жирів, це корисні олії, насіння. Тобто, ну, найголовніші моменти – це збалансоване харчування. І ми пам'ятаємо, що за рахунок певних кліматичних умов ми недоотримуємо вітамін Д. Тому бажано все ж таки додатково вводити прийом вітаміну Д, але я ж рекомендую, що все ж таки потрібно здати аналіз, перевірити рівень вітаміну Д і від цього вже відштовхуватись, яка доза повинна бути.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо без перевірки от взяти і почати приймати там в невеликих дозах вітамін Д, чи не може це зашкодити, чи це буде навпаки корисно?
Є певні профілактичні дози, які не приведуть до якихось погіршень, і є зазначені ВОЗом ці дози, тобто це дитина до року 1000 міжнародних єдиниць, старше року це 1000, і для дорослого це 2000 безпечна доза прийому щоденного вітаміну Д.
Угу.
Угу, дякуємо.
Наостанок, напевно, ну, в принципі, в контексті особливо прогулянок, ми зазначали, що, напевно, це один з найголовніших факторів, де дитина може захворіти взимку. Як правильно регулювати час прогулянки і коли зрозуміти, що дитина готова вже гуляти на холоді, а коли ще ні? Тобто, як тут бути?
Ну, тут дуже важко такий. Перший момент – це бажання дитини, вона хоче гуляти на холоді.
А де діти хочуть гуляти будь-коли і будь-де.
Ну, не завжди. Є такі теплолюбиві, не хочуть на вулицю.
Ну, можливо, так.
Другий момент – це здорова дитина, яка не має гострі прояви якихось респіраторних захворювань. Але це ж я хочу зазначити, що батьки, знаєте, вважають, якщо вона хворіє, там нежить, покашлювання, потрібно сидіти вдома, ні в якому разі, але навпаки корисно гуляти на свіжому повітрі, якщо немає там високої температури, або у дитини не виражена слабкість, що дитина дійсно не може просто в силу своїх фізіологічних особливостей гуляти.
Ну, виходить, що в квартирі ще до того, що у нас виходить дуже сухе повітря взимку, опалювальний сезон, вікна закриті, дихати, в принципі, нема чим.
Так, це... Да, ще 3 піжами одягнули під ковдру. Да, то на свіжому повітрі гуляти обов'язково потрібно. По часу вже батьки корелюють в залежності від того, як дитина себе комфортно почуває на холоді. Тобто це може бути і 2, і 3 години, але дитина, от цей золотий баланс, про те, що ми казали, вона і не повинна замерзнути, і в той же час вона не перегрілася. Тобто якщо ми бачимо, які зміни в якусь сторону, тоді вже ми бажано припинити прогулянку і вже піти додому.
Дякуємо вам, Анно, за ці важливі відповіді на запитання для батьків. Я думаю, надзвичайно корисна інформація. Дорогі батьки, нехай ваші діти не хворіють, але отримують задоволення повноцінне від зими, чудовий час, сніг, порозважитись і на вулиці погуляти.
Просто будьте уважними до того, як почувається ваша дитина, до її проявів, реакцій на холод і на активності. І тоді все буде добре. Ми нагадаємо вам про те, що щодо того, як не захворіти дітям взимку, на прогулянці ми говорили з Анною Гриценко, дитячою інфекціоністкою та педіатриною.